Це наше. Наша зозулиця, на перший погляд, просто глиняна пташка-свищик. А насправді зозулиця – стародавній музичний інструмент, на якому можна заграти будь-яку мелодію. Названо зозулицю так завдяки звучанню, що нагадує спів зозулі. Спершу зозулиця була тільки дитячою іграшкою, але завдяки своїй багатогранності перетворилась на сакральний оберіг, що віками оберігає родину. Сьогодні зозулиця – це улюблена іграшка багатьох поколінь і чудовий сувенір для туристів. Наша зозулиця має дуже поважний вік – біля 7 тисяч років. Її символіка зберегла пам'ять часів розквіту трипільської культури. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.